Доброго дня! Вітання вам з Флориди! І в цьому відео ми поговоримо про різні фразові дієслова зі словом get. Раніше на цьому каналі виходило відео, в якому ми говорили про різні значення, в яких найчастіше використовується дієслово get. Про всяк випадок посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Так ось, так як дієслово get має досить багато значень, то і фразових дієслів з ним фактично безліч. Окрім того, певні фразові дієслова також мають багато значень. Тому ми розглянемо лише найбільш вживані фразові дієслова зі словом get та лише ті їх значення, в яких вони зустрічаються найчастіше. І перше наше фразове дієслово – це to get along. To get along – це ладнати з кимось, тобто знаходити з кимось спільну мову. She doesn't get along with her boss. Вона не дуже добре ладнає зі своїм босом, або вона не може знайти спільну мову зі своїм босом. Друге фразове дієслово зі словом get – це to get around. To get around – це мати можливість вільно пересуватися. It's hard to get around in the U S suburbs without a car. В американському передмісті важко вільно пересуватися, не маючи машини. А якщо ж ми додамо до get around прийменник to, to get around to, то його значення змінюється. І це вже знайти час на щось. I wanted to read this book, but never got around to it. Я хотіла прочитати цю книгу, але так і не знайшла на це час. І вже четверте в нашому списку слово get at. Get at має кілька значень. Найчастіше я зустрічаю його в значенні натякати на щось, і саме у виразі What are you getting at? На що ти натякаєш, що ти хочеш цим сказати? П'яте. Get away. Get away – це тікати. I'm happy we got away from Chicago's winter. Я рада, що ми змогли втекти від чикагської зими. Це правда, мені пощастило другу половину зими цього року провести у Флориді, де я й записую це відео. А ось якщо до get away ми додамо частку with і отримаємо get away with, то це вже означає уникати відповідальності або наслідків за щось, коли щось сходить комусь з рук. He cheated on the exam and got away with it. Він змухлював на іспиті, і це зійшло йому з рук. І вибачте, я вже збилась з рахунку, якщо я не помиляюсь, сьоме фразове дієслово get back.
І перше його значення, яке спадає на думку, це повернутися назад. I'll get back at around nine p m. Я повернусь назад близько дев'ятої вечора. Get back може також перекладатись як отримати щось назад. Отримати назад щось, чим ви раніше володіли. Have you gotten back your money? Чи тобі вдалося повернути назад свої гроші? А ось якщо ви зустрічаєте get back з часткою at, тобто get back at, то це вже помститися комусь. I'll get back at him for that prank. Я помщусь йому за цей жарт, за цю витівку. І я вже не намагатимуся рахувати, але ми маємо кілька схожих пар, споріднених фраз і так далі. Перше – це get in та get out. Потрапити, зайти в якесь приміщення, ситуацію, транспорт або вийти. Стосовно транспорту, ми здебільшого будемо використовувати це щодо машини, тобто транспорт, до якого ми можемо використовувати прийменник in. Get in a car, get out of car. Get out також може використовуватись само по собі як наказ. Get out, іди звідси, вимітайся. Або ви могли зустрічати фразу на кшталт Let's get out of here. Ходімо звідси, давай підемо в якесь інше місце. І get out зазвичай буде і використовуватись з прийменником off для вказання, для того, звідки ми намагаємось вибратись. Але ось в такому цілому виді get out of може мати також дещо інше значення. Ухилятися від чогось або уникати чогось. I'll try to get out of working late hours. Я спробую уникнути працювати допізна. І дещо споріднене з get in ми маємо get into. Get into – це потрапити кудись, і це може бути як щось в буквальному, так і переносному смислі. Ви можете потрапити в якусь ситуацію. You can get into trouble – потрапити в халепу, або you can get into university – потрапити в університет. І наступна наша пара – це get on and get off. Вона найчастіше зустрічається, коли ми говоримо про громадський транспорт, в якому ми можемо стояти. Автобус, поїзд, літак тощо. Get on off a bus, get on off a train, get on off a plane. <clears throat> Наступне наше фразове дієслово – це get over. Get over – це в першу чергу подолати щось, і ви можете подолати хворобу або подолати проблему. Get over an illness або get over a problem. Ви також, можливо, чули фразу get over it, закінчуй з цим, або перестань про це думати, або звикни з цією думкою. Тут трішечки буде залежати від контексту. Якщо get over застосовується щодо людей, можливо, ви чули в якихось фільмах та серіалах щось на кшталт You'll get over her, то це означає забути за людину, перестати страждати щодо неї. Часто використовується після того, як хтось втратив романтичного партнера і дуже з цього приводу страждає. Тоді ви скажете "You'll get over her", ти її забудеш. Все буде добре. Наступне — це get rid of. Get rid of – це позбавлятись чогось. Ви можете шукати як get rid of a stain, позбутися плями. Або, можливо, вам доведеться get rid of a stained shirt, позбутися сорочки з плямою, якщо позбутися плями вам не вдалося. І тут ми вже наближаємося до кінця, я вже навіть трішки втомилась говорити. Get together – це зібратися разом. Let's get together on Friday. Давайте зберемося разом в п'ятницю. І вже зовсім останнє фразове дієслово, яке увійшло до мого списку, це get up. Get up – це вставати, і це може бути як вставати зі стілка, з підлоги, з чогось, де ви сидите, лежите. Тобто he got up and left, він встав і покинув кімнату, він встав і вийшов. То так само get up може бути й прокидатися. I get up at six A M. Я прокидаюсь о шостій годині ранку. Ну що ж, цей весь список фразових дієслів зі словом get, який я для вас обрала. Якщо є якісь слова, які я тут не зазначила, але про які вам цікаво почути, взнати, напишіть в коментарях, і якщо я з ними знайома, я спробую вам щось про них розповісти. Дякую вам за перегляд, на все добре та до наступних зустрічей!